17-річна Марія Якимчук цього року закінчила навчання у Херсонській школі номер 30. Дівчина отримала золоту медаль за успіхи в навчанні та високі бали за мультипредметний тест.
Насправді я на англійську ставила найменші ставки. Я думала, що я можу помилитися, але чомусь англійська вийшла 200 з українською. Якщо на українську я якраз так і розраховувала. З математики я набрала 170 балів, що для мене було аж трішечки шоком, тому що я очікувала математику як мінімум на 185 з плюсом.
Марія говорить, навчання продовжувала у своїй херсонській школі онлайн. З однокласниками підтримує стосунки постійно.
У нас є чат класу, в якому без вчителів, в якому ми постійно переписуємося. Всі з нас знають, хто як здав, там всі підтримували один одного, всі бажали один одному найкращого, прям щиро. І от, наприклад, є деякі дівчата, які зараз також в Києві, навіть з деякими дівчатами, які знаходяться за кордоном. Я їздила минулим літом в Австрію до подруги. Мені дуже сподобалось, якщо чесно, все було супер, круто, ми дуже круто відпочили, але я хотіла повертатися додому.
Дівчина планує вступати до вишу. Свій майбутній фах хоче пов'язати з економікою.
Я знаю, що мені це дуже подобається. Також, моя спеціальність, я ще точно не обрала спеціальність, це або економіка та великі дані, або штучний інтелект, або бізнес-економіка.
Родина Марії виїхала з Херсона через місяць після окупації міста. Зараз живуть у Києві.
У мене тут є друзі, є свої хобі, я працюю тут і намагаюся з родиною вести нормальне життя, але, на жаль, іноді дуже не вистачає відчуття справжньої домівки та справжнього сімейного якогось кола саме дому твого рідного. Це я саме про Херсон. Ти коли побув в цьому, достатньо довгий період, ти все одно знаходишся в Україні, ти розумієш, воно давить просто і з'являється дуже сильна тривожність. Як я почала з нею справлятися, я просто прийшла до психолога і почала, з цим працювати. Так само, як і моя мама, ми всі постійно балакаємо про це та намагаємося знайти якийсь вихід. Дуже часто з сім'єю ми їздимо на якийсь просто відпочинок, на природу втрьох, просто щоб трішечки розвіятися та заспокоїтися.
Ще під час навчання дівчина почала працювати баристою.
Я обирала такі години, такі дні, коли я саме не навчаюся. Я там зранку, наприклад, навчалася, щось поробила і пішла працювати. Це було на початку важко, але це була повністю моя ініціатива. Я працюю, я зараз, в принципі, повністю забезпечую себе.
Тобто я там можу дозволити собі купити те, що я хочу, піти погуляти за свої кошти. І для мене це відчувається якось дуже комфортно, тому що зараз всі ми знаємо, яка ситуація в країні.
Марія говорить, для себе чітко визначила, жити та працювати вона буде в Україні.
Особисто для себе я чітко вирішила, що я хочу розвиватися та жити далі в нашій Україні. Не дивлячись на те, що зараз такі складні часи, я вбила просто собі в голову, що в кінці тунелю завжди є світло і завжди потрібно вірити в краще і ніколи не зупинятися на якихось проблемах, там переживаннях. Все, що не відбувається, все найкраще і потрібно йти тільки вперед. Але при цьому допомагаючи нашій країні, нашим захисникам та в цілому ситуації, яка зараз.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.